Проясніть ситуацію, що ж насправді зараз відбувається в районі Кринок, тому що, в принципі, речник так угруповання військ Таврія сказав в телемарафоні, що Збройні сили продовжують тримати оборону в районі населеного пункту Кринки на лівому березі Дніпра. А ситуація на даному напрямку є не такою критичною, як пишуть деякі медіа.
В районі, якщо говорити в районі населеного пункту Кринки, ведуться, звичайно, що найбільша активізація зараз на островах, які знаходяться між берегами, і туди лізуть і московити, і туди відпрацьовують наші сили оборони.
Угу.
Якщо говорити про Кринки, ось буквально за трохи до нашого ефіру у нас оновилася мапа. Як можна побачити, населений пункт Кринки ми перемалювали в червоний. У нас вийшов пост певних думок і інформації з приводу населеного пункту. Це не новина, тому що з Кринок вийшли вже давно, і про це говорили не тільки ми, тобто, ну, зараз вже говорять не тільки ми, десь місяць, як там нікого немає. А чому так мовчали? Ну, не буду вдаватися в деталі, були певні моменти і причини. З іншого боку, вже коли все стало очевидним і навіть були кадри з того, як московити вже лазять по Кринках, зокрема там 17 червня московити знищили останній бліндаж, спостережний пункт, здається, ТМ-кою. Вони його просто взірвали нею і все. І вони там лазили, зачищали, але там вже нікого не було. Відповідно, зараз робота ведеться якраз на цих островах. Сказати, що там прям дуже критична ситуація, вони лізуть, вони намагаються теж там пролазити. Звичайно, що будуть відповідь з їх боку, і, можливо, вони спробують закріпитися тепер на правому березі. Але нічим таким це не загрожує, тобто це більш інформаційна може бути складова. Сили оборони тримаються все під вогневим контролем, і як будуть розвиватися події, побачимо, але ось так. З іншого боку, скажу, що в цілому наша команда скаже, що дуже добре, що нарешті це закінчилося, тому що важко там було перебувати, важко налагоджувати логістику, і ми знаємо і пам'ятаємо, якою вона там була певний час, все доставлялося через дрони. Тому вічна слава тим, хто там поліг, подяка всім тим, хто там тримав, тому що знищена там колосальна кількість військових, спалена велика кількість техніки, і ми пам'ятаємо, що навіть виводилися цілі бригади, які не мали бойового потенціалу, не мали здатності вести бойові дії. Тобто з тими невеликими силами в Кринках наші морпіхи і інші підрозділи, там ТРО, Нацполіції, вони доводили цілі бригади до непридатності, які виходили на ротації. Тому ця історія саме в Кринках поки що закрита, але бачимо, що все рівно активні бої в тому районі дійсно продовжуються.
Як довго, за вашою логікою, на вашу думку, потрібно утримувати ще от і вести бої в районі островів, так? Тому що пригадується, що Кринки, коли зайшли і взяли наші під контроль певний плацдарм, так? Всі казали, що це підготовка до контрнаступу, який так і не стався торік, я нагадаю, восени, так? І за рахунок чого нам так довго вдалося тримати, і чи... Ну, я не буду запитувати, для чого вони тримали, як довго, чому так довго, за рахунок чого нам вдалося тримати цей плацдарм так довго?
Все честь і хвала нашим бійцям, це надлюдські зусилля. Немає відповіді, тут, мабуть, треба якісь, не знаю, науковці, які будуть досліджувати, якими такими надлюдськими зусиллями морпіхи і інші підрозділи тримали той район, вели там бойові дії, знову ж таки мали можливість брати на себе ініціативу і знищувати ворога. Це просто неймовірно, неймовірні зусилля, мужність, тому тільки така відповідь, то точно конкретної там немає, адже все було на їх плечах. Чи варто вести? Звичайно, варто, тому що вони лізуть, їх необхідно знищувати, тому там наноситься вогневе ураження, все тримається під вогневим контролем і, звичайно, де вже навіть є кадри, де вони там лазять по тих островах, намагаються десь пролізти, їх окремі там підрозділи, і наші військові їх одразу зустрічають вогнем, тобто тут відповідь очевидна.
Скажіть, будь ласка, а якщо говорити про те, що Кринки – це мав бути плацдарм для контрнаступу, оскільки ми частково покинули, я скажу так, наскільки це може позначитися і чи можна потім все ж таки повернути собі ініціативу тут для того, щоб розвинути контрнаступ?
Тут я вже не скажу, тут бачення військового командування, як воно бачить ці всі, коли ставило задачі, коли це все відбувалося, і як вони в майбутньому це все використають, тут вже дуже складно сказати, це більше вже тут безпосередньо до самих військових і до командування питання. Знову ж таки, у нас, коли там були військові, єдине, що там відбувалося, це те, що наносилося ураження ворогу, і тут більше ніяких таких Відповідей і шукати логіки, сенс поки не знаходиться, окрім того, просто що знищувалася московицька піхота і техніка, і все. Бо просувань там не було, якихось потенціал розвивати було складно, і ми бачимо, що там просувань не сталося, воно якось не набрало розвитку. Там. Тому там були певні задачі, їх як всі побачили, як до чого воно дійшло, і зараз ось така ситуація.
За майже рік, я скажу так, все ж таки закруглю в бік збільшення, що за майже рік того, що ми тримали цей плацдарм, яких втрат і зазнав ворог тут? Тому що насправді ворога ситуація була простіша, зокрема і з тією ж логістикою в порівнянні з нашими.
Ну, як я вже зазначав, що втрати були величезні. Це всі могли спостерігати навіть на кадрах, де ворог втрачав і піхоту, і техніку. Наші військові не просто вели бої, вони встигали наносити ураження там дронами, вони встигали там зачищати якийсь район в самих Кринках, вони мінували це все, і там дуже багато попідривалося саме там на ТМ-ках умовно. І це все було дуже-дуже активно і динамічно. Як я вже зазначив на початку, були бригади, які не могли продовжувати ведення бойових дій, і їх просто виводили, і все. То відбувалися ротації. Туди було стягнуто і відтягнуто значні резерви, але московити рівняли все з землею, вони навіть встигли там докопати і вибудувати собі фортифікації додаткові за Кринками вже, щоб тримати оборону і готуватися там до того, якщо ми продовжимо рух. Вони підійшли до цього дуже серйозно. Там дуже активно застосовувалася авіація. Ми пам'ятаємо, як збилося навіть декілька літаків, наскільки вона там відкрито працювала і рівняла все з землею. Кринки просто... Кринок не існує як населеного пункту, фізично він залишився, по суті, тільки на мапі. Це можна було бачити там на супутникових знімках, які публікувалися у відео. Тому так, звичайно, що втрати у ворога там великі були.
От наш відхід вже десь більше місяця, так, ви кажете, з Кринок. Ворог за цей момент, як він змінив своє позиціювання? Можливо, він щось підтягує? Тобто, що відбувається от зараз, оцей останній місяць з боку ворога в цій ділянці?
Не більше місяця, а близько місяця, і близько місяця почалися просто певні рухи до цього, тобто це не взяли за один день.
Я просто чому кажу, тому що, даруйте, просто Безугла писала ще місяць тому назад, що ми вже втратили Кринки. Ну, я просто...
Ну, Я маю на увазі, я чому так до цього місяця, бо зараз почнуться заголовки, тобто це не для заголовків, що там місяць, це просто так, щоб до констатації фактів.
Угу. Добре.
Знову ж таки, діяльність московитів в тому районі – це діяльність дронів, обстріли, вони завжди весь цей час і продовжують обстрілювати правобережжя, тобто прилеглі населені пункти, вони намагаються пролізти туди.
Угу.
На островах ведеться основна діяльність, основні рухи, вони, звичайно, пробують там закріплятися. І це не тільки в районі Кринок, це от вздовж там всього відтинку гирлі Дніпра. І, звичайно, що наші військові в першу чергу наносять ураження, щоб знищувати, не давати накопичувати сили, закріплятися, бо вони ж можуть залізти на правий берег, якщо їм дати.
Угу.
Тут все залежить від того, як будуть по ним працювати, тому не можна там зупинятися, тому і зазначається, що в районі Кринок ведуться активні бойові дії, бо насправді воно так і є.
Ще хотіла запитатися, яка ситуація в районі Роботиного, тому що, ну, я зараз не буду посилатися, просто хочеться зрозуміти, що ж тут відбувається, які наші позиції тут, за вашими даними.
Там досить складна ситуація, вибудувати якусь інформацію там точно, що це так і так дуже складно, бо вона дуже різна, там суцільна сіра зона, вона по суті не змінюється.
Угу.
Ворог намагається лізти якимись групами невеликими, на цих мопедах, там якісь банзай-атаки, закріплятися. Закріпитися у них не виходить, тому що руїни, вони зруйнували населений пункт повністю, і все, вони не можуть там нормально вибудувати свої позиції, вони не можуть там закріплятися і накопичуватися, але постійно лізуть. Наші військові це все тримають під вогневим контролем, не дають закріплятися, і це все динамічно. Лізуть вони ж не тільки в районі Роботиного, пробують десь Копанів, активно між Вербовим і Новопокровкою, там в тих районах. І отак от вони десь вишукують слабкі місця, постійно лізуть і звичайно, що вони намагаються зрізати повністю роботинський виступ, тому там активно все триває і дуже складно.
Почула. Спасибі величезне, пане Романе, вам за включення. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Роман Погорілий, це співзасновник карти бойових дій Deepstate, і обговорювали ми ситуацію і в районі Кринок, і в районі Роботиного.